Серед завдань номер один для голів громад – допомога внутрішньо переміщеним особам отримати від держави компенсацію за пошкоджене або втрачене житло.
Сили зберігати спокій ми не мали верніше до цього досвіду роботи в умовах війни, не мали досвіду приймати.
На цьому наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко на зборах представників громад-членів Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, що відбулися у Миргороді. Тема зустрічі – виклики для місцевого самоврядування в умовах воєнного стану.
Я зараз хотів звернути увагу присутніх, тим більше, що тут голови громад, все ж таки на ті можливості, які на сьогодні держава передбачає. І я про програми «Є відновлення», тому що вже обидві програми запрацювали. Я маю на увазі і програма, яка стосується часткового відшкодування, там, де незначні пошкодження житла до 200 тисяч. І вже з 15 липня є можливість приймати в електронній формі в додатку «Дія» заявки від громадян, у яких житло було знищене. І вже з 15 липня є можливість приймати в електронній формі в додатку «Дія» заявки від громадян, у яких житло було знищене.
За першою програмою «Є відновлення» власники пошкодженого житла вже отримують кошти на його ремонт. Друга черга передбачає отримання коштів на будівництво або сертифікату на придбання нового помешкання. Розгляд поданих заяв очільники громад мають забезпечити з 15 серпня цього року, поінформував перший заступник голови Полтавської обласної ради.
І з 15 серпня ця програма вже починає активну фазу. По першій програмі «Є відновлення» вже є виплати, і там значна увага приділяється в тому числі органам місцевого самоврядування, тому що вони повинні створити відповідні комісії, які будуть визначати рівень ушкоджень, верифікацією займатися. На сьогодні приблизно 400 тисяч заявок вже є в контексті пошкодження і відновлення житла, і загалом по Україні створено вже 450 відповідних комісій.
Головний меседж зборів в Україні 1009 муніципалітетів. Економіка кожного потребуватиме повоєнного відновлення. Близько 50 учасників з різних міст обговорили і такі питання, як ремонт доріг, організація повоєнних виборів тощо.
В нас повномасштабна війна. Бюджетна система вже не буде такою, як була. Але і питання таке, що давайте ми заберемо в умовних багатих і віддамо умовним бідним, це неправильне питання, воно несправедливо. У всіх розвинених демократичних країнах застосовується принцип вертикального вирівнювання.
Як організувати вибори, голосування за кордоном? 10-12 мільйонів громадян, які виїхали. І от з огляду на ту ситуацію, яка була, наприклад, навіть при проведенні виборів у 2019 році, якщо брати Польщу, Німеччину, то ще станом на 2019 рік виборчих дільниць В таких країнах нам не вистачало. Звичайно, треба думати або про альтернативні способи голосування, або про збільшення кількості виборчих дільниць там.
Приємно, що долучились депутати різних абсолютно рівнів, і народні депутати, і депутати обласної ради, і депутати з громад. Обговорювали дуже велику кількість питань, пов'язаних з війною. Це і питання відновлення, і питання надання адміністративних послуг, і питання фінансової спроможності громад. Тому я думаю, що, ну, як на мене, це дуже актуальна зустріч була.
Учасники загальних зборів представників громад-членів Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України затвердили звіт за минулий рік та склали план роботи на рік поточний.
Утримались. Дякую. Одноголосно.